Добрий день, дітки! Наше заняття сьогодні почнемо з привітання. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку усім на землі. Діти, я хочу, щоб ви мені допомогли, тому що до мене сьогодні приїхав ось такий гість. Скажіть мені, будь ласка, хто до мене приїхав на машині? Ану, подивіться уважно. Так, це кіт, точно! А він такий пухнастий, що я навіть відразу й не здогадалася, хто це. А на чому він приїхав? Скажіть мені, будь ласка. Правильно, він приїхав на машині. Отже, ми з вами повинні запам'ятати, що той, хто сидить за кермом, є шофер. Є така професія, так? Шофер. Повторіть за мною разом. Молодці. Отже, наш котик – шофер. Правильно, молодці. Машиною керує водій. Машини, діти, бувають різні. Вони бувають і великі, і маленькі, вантажні та легкові. І деякі з них зараз я вам продемонструю. Подивіться, будь ласка, уважно, що це за машина. Це машина, яка привозить до магазинів смачний хліб та смачні солодкі булочки. Правильно, молодці. А ось цю машину ви, мабуть, також зустрічали на вулицях міста. Це пожежна машина. Вона має дуже великий розмір. А ось це екскаватор. Абсолютно правильно. В рот каміння набирає без усяких перешкод. Будувати допомагає довгу греблю і завод. А ось ця машина дуже часто також допомагає людям. Це швидка допомога. А оця машина контролює порядок на вулицях. Це поліцейська машина.
Отже, багато існує різних машин. І ви повинні знати, що шофер на дорозі має бути дуже-дуже уважним та обережним. Рухатися лише своєю стороною повинен шофер в одному напрямку, не заважаючи іншим машинам. А ще за машинами потрібно доглядати. А сьогодні ми з вами спробуємо одну із машин намалювати. А для цього нам потрібно буде взяти в руки олівчик. Олівець в руці катаю, поміж пальчиків кручу. Неодмінно кожен пальчик, будь слухняним, я навчу. А малюватимемо ми сьогодні з вами дуже красиву машину, яка називається автобус. Наш автобус буде великий, тому що він має багато-багато місць. Ви їздили на автобусі? Отже, зараз спробуємо його намалювати. Починаємо!